Футбольне взуття, сорт Крем плюс Екстра, п'ятнадцять кілограмчиків, ціна тринадцять тисяч десять гривень. Бачимо тут крутезні модельки, суто футбольне взуття, всякі футзалочки, копочки, попадаються бренди, ось Nike. Розміри всі абсолютно різні, всі можливі. Тут як доросле взуття, так і дитяче. Ось Adidas, гляньте які. Для того, щоб забрати таку коробочку, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Бачимо, гляньте, які класні, яскраві, гарненькі модельки. Дитяче класне. До речі, Adidas оригінальні. Тут купа брендів і все оригінальне. Дівчатка, хлопчики, такий лотик дуже і дуже вигідно брати. Тому що, ну, гляньте на цю якість, на цей стан. Я нагадую, що це сорт Крем плюс Екстра, а крем – це найвища якість в секонд-хенді. Екстра – це золота середина, тому це просто ідеальне поєднання. Дивіться, Адідаси. Така моделька буде також, до речі, Адідаси, дуже гарно виглядають в чорному кольорі. Так, найкосики. Гляньте, які вони всі гарні. Стан просто ідеальний. Деякі пари просто лише помити і все, гарно відчистити, постирати і все. А так, взуття повністю в ідеальному стані. Дивіться, ще одні Адідаси. Ось такі футзалочки, жіночі класні. Так, дивимось далі. Пуми. Ще одні пуми. Бачите, вони повністю в ідеальному стані, немає ніяких дефектів. Просто їх гарно відчистити. Ще одні пуми, до речі, гарний великий розмір. Наступна моделька буде ось така класна дитяча. Не всі бренди знаю, тому буду озвучувати ті, які знаю. Ось Nike. Такі класні, дивіться. Красиві. Показую швиденько, що залишилось у лотику. Я нагадую, що я показую абсолютно весь лотик до кінця, до останньої пари. Ви можете прямо на відео порахувати кількість взуття, порахувати собі вартість. А я нагадую, що ціна тринадцять тисяч десять гривень.
За таку класну коробочку футбольного взуття. п'ятнадцять кілограмчиків. Ось Nike. І показую останню пару. Це будуть ось такі пуми класні в чорному кольорі. А я нагадую, для того, щоб забрати цю коробочку собі, зв'язуйтесь з нашими менеджерами на Viber або Telegram.